Доброго ранку, малятка! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти на дуже цікаву тему. Ми сьогодні з вами познайомимося з різними професіями. Подивіться, будь ласка, навколо, навколо себе в вашій кімнаті і скажіть, у вас є іграшки? Іграшки є? Так, є. Одяг бачите на собі? Є і одяг. А що ми ще бачимо в своїй кімнаті? Мебель, столики, стільчики, ліжка, дивани. А ви не думали, діти, а хто ж для нас це зробив? Де ми взяли всі ці речі? Так, це для нас зробили люди. Люди різної професії. У кожної людини повинна бути своя професія, своя робота. Професій дуже-дуже-дуже багато, різних професій. Є професій так багато, всіх не перерахувати. А ти обрав, ким хочеш бути? Тоді про деякі послухай. Так, малята, зараз познайомимося з вами про професії. Я вам показав малюнки, а ви будете відповідати, а яка ж це професія? Так, спочатку, що ми, діти, бачимо? Це що за професія і кого ви бачите на картині? Так, ми бачимо лікаря. Це професія лікар. Лікар лікує людей. Лікарем працюю радо, всіх лікую залюбки. Припишу вам лікування, і хвороби зникнуть всі. Лікар лікує людей. Дальше, малята. Хто мені скаже, відгадайте, а що це за професія? Уважно подивіться і скажіть, що ви бачите на малюнку. Так, ця професія називається швачка. Швачка на малюнку шиє одяг. Без одягу ніхто не ходить. Так? Кожного з людей є свій одяг. Модельєри фантазують, сукні та спідниці шиють та малюють, моду просувають, все про неї знають. Отже, швачки шиють одяг.
Дальше, малята. Дальше, хто мені скаже, відгадає, яка ж це професія? Так, уважно подивилися, уважно подивилися і сказали, що ми бачимо на малюнку. На малюнку ми бачимо будівельника, який будує, який будує садочки, школи, магазини. Будівельник будує, будує все. Тому це дуже поважна професія. Я конструктор свій візьму, будівельником буду, хату я собі збудую, ну а потім потанцюю. Кубик раз і кубик два. Вийшла гарна вже стіна. Це будівельник. Він будує. Так, малята, давайте ж відгадаємо, яка в нас слідуюча професія і що зображено на малюнку. Уважно подивилися, ви ще маленькі, але коли підете до школи, у вас буде свій вчитель, який вчить діток. Так, він нам, як мама дорогий. Він хоче нас навчати, любити край чудовий свій, наш мудрий друг, учитель. Це учитель. Учитель учить дітей. Так, малята, а це цікава професія, і ви її повинні відгадати. Хто мені скаже, що зображено на малюнку? Що це ви бачите на малюнку? Так, малята, це клоун. Клоун працює в цирку. Клоун виступає в цирку, щоб радувати людей. Кролик в шляпі білий мить зникає, фокусник його ховає, в цирку завжди виступає та малечу забавляє. Це клоун. Він працює в цирку, забавляє людей. Так, малята, це ще не всі професії, тому що їх дуже багато. Давайте відгадаємо слідуючу професію. Уважно подивилися і сказали, що це за професія і кого ми бачимо на малюнку. <coughs> Ой, вибачте.
Малята, це музикант, музикант. Він грає на всіх музичних інструментах, співає пісні, складає вірші. За фортепіано поважно він сідає, мелодійно гарно пісні він співає. Виступає музикант, всі навкруг кричать «Талант!» Це музикант. Він грає на всіх музичних інструментах. Так, добре. А що ж далі в нас, дітки? Ану, відгадали. Яка ж це професія, малята? Так, малята, правильно, вірно, ви вгадали. Це пекар. Що пекар робить? Пекар випікає хліб, булочки, тістечка, торти. Пекар зранку працював та меню підготував. Пекареві кожен радий його торт із шоколада. Так, малята, пекар випікає все, що є в нас на столі. Хліб, булочки, печиво, торти. Це пекар. Так, малята, в мене ще є картини. Подивіться всі уважно і скажіть, а що ж ви зараз бачите на картинці, на малюнку? Так, що то біля стоїть? Колесо відірвалось, да? Колесо. Колесо треба що? Колесо треба відремонтувати. І для того повинен бути автомайстер, який буде, який буде ремонтувати всі, весь транспорт, так? Автомайстер ремонтує транспорт. Так, малята. А це що зображено на малюнку? Так, малята. Із папкою, з портфелем. Це, малята, інженер називається, який робить проекти домів, будівлів. Він робить проекти, щоб побудувати нові будівлі. Так, це інженер. Малята, а що ж це за, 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 за професія? Ану відгадайте, що ви бачите на малюнку. На малюнку художник малює картину. Так, і ця професія називається художник. Художник малює всі картини, пейзажі. Він дуже красиво малює. Це художник.
Дальше, малята. А що ж це зображено на картинці? Що ви бачите? Так, малята, ви бачите на малюнку, що на полі працює людина. І ця людина називається фермер. А що ж фермер робить для нас? А фермер, малята, вирощує всі овочі і фрукти, які потім в нас з'являються на нашому з вами столику. Так, малята, давайте уважно ж подивимося, що ж це в нас тут таке зображено на малюнку. Давайте близенько ви подивитеся і скажете, що ж це за професія, коли прибирають садочки, де квітнуть квіти, де ростуть дерева гарні. Як називається ця професія? Так, малята, ця професія називається садівник. Садівник. Са- у, в садочку садівник підрізає дерева, підпушує квіти, поливає квіти і робить, щоб було красиво, красиво. Так, малята. Ну що ж, трішки познайомилися із професіями. А скажіть ж, діти, подумайте, а яка професія найкорисніша? Яка професія найкраща? Так, малята, професії всі найкорисніші, найкращі, тому що всі професії нам потрібні, потрібні. А зараз трішки відпочинемо. Рано вранці павучок прав старанно рушничок. Тер його викручував, тричі полоскав, із пахучої пінки бульби він пускав. Так, малята, молодці, молодці. А скажіть же, дітки, а навіщо ж людям працювати? Навіщо людям працювати? А для того, щоб приносити користь, користь суспільству, країні, задовольняти свої потреби. Так, малята, скажіть мені, будь ласка, про що ж ми сьогодні з вами розмовляли і з чим ми сьогодні з вами знайомились?
Так, малята, ми розмовляли з вами сьогодні про професії. А скільки професій є? Багато, багато, дуже багато. А які професії найкращі, найпотрібніші? Всі професії потрібні для людини. Так, всі професії потрібні для людини. Так, малята, на цьому заняття закінчується. До побачення, до